Доброго всім дня. Хочу вам до вашої уваги надати відео для тих, хто промишленників, хто користується так званим дуйчиком для видалення бджіл із корпусів при відкачуванні меду. Хочу звернути вашу увагу на пасічника, який саме видуває бджіл. Його професійність, у нього така пластина металічна у руках. Він роздвигає рамки, дивіться, наскільки це професійно, роздвигає рамки між собою для збільшення простору між рамками, і це сприяє кращому видуванню бджіл із улочки. Відео було нетривале, так як до мене підійшов пасічник і заборонив мені проводити відеозйомку. Так що для тих, хто має великі пасіки на Україні і користується таким способом видалення бджіл, не пчелоудалителем, а за допомогою дуйчика, пропоную вам подивитися, як працюють новозеландські професіонали на промишлених пасіках. Дякую вам.